Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Якось давно робила відео, виходила і, ну, буває так, справи домашні такі обичні, і навіть буває забуваю. <laughs> Ну нічого, вертаюся до вас. Я сьогодні приїхала в Костко. Якось цими днями нікуди толком не вибиралася. Була така трохи прохолодна погодка. Ну, вже вчора було більш-менш добре, а сьогодні прекрасно. Сонечко, настрій, не знаю, хочеться жити. Все ж таки, як сонце е, дає радість. Просто сонце появляється і геть інша, інша погода стає. Свіженько, сонечко, дуже класно. Я приїхала в Костко, мені потрібно купити пральний е, порошок. І вже буду, мабуть, брати рідкі, тому що я брала два рази підряд а, такий сухий сипучий. І вже я помітила чомусь останнім часом, якщо я часто буду одним тим самим прати, то вже не так відпирається одежа. Я не знаю, чому так, в кого так само. Це вже вирішила поміняти. Зі мною Єфрем, та-та-та. І хочу подивитися, вже давно трошки була в Костку. І дуже хочу поїхати до озера. Скільки в нас годин? Пів четвертої. У мене ще є годинка. Просто походити, подивитися. На, навіть на пару хвилин побачу, чи вийде, якщо вам покажу. Так, я в Костку вже і хочу показати, дивіться, який цікавенький. Гратися діткам. Такий будиночок із різними тваринками. п'ятдесят чотири дев'яносто дев'ять. Ну, оці подушечки мені дуже подобаються. Вони дуже-дуже м'які і приємненькі до тіла. Такі як халатики, знаєте, такі м'ягесенькі. Просто. Але чупа-чупс, клас. чотирнадцять такі, а це такі великі. А, дивіться, морозиво. Чи піроженко, чи що. <laughs> Не знаю, мені так воно миле. Так, і є ось такі малесенькі, дуже маленькі. двадцять один дев'яносто дев'ять. Тюльпани, тюльпани, красиві тюльпани. Це вони будуть розцвітати. Можна брати сімнадцять доларів. Різні того року, я пам'ятаю, собі брала. Дуже гарненькі. Так, іду я до пральних цих порошків. Так, дивіться, є ось такі курточки вже весняні. Мені так сподобалося. Біленька така гарна. Весняна, весняна. Ось такий колір.
Темно-розовий такий. Так виглядає. Дуже весняна, всередині воно не тепле, нічого таке. І чорненьке. Так, як чорна на людині виглядає, хочу побачити. Скажу, що і чорненька непоганенько, гарно. Так, двадцять шість доларів. Скоро буде знижка, я думаю. Ідемо далі дивитися ще. Якщо знижки будуть, покажу. Хочу показати, дивіться, березень. Сьогодні шосте чеки, вже продаються для купання. Ідемо, ідемо, їдемо, їдемо сюди. Уже різні ці такі на воді, що плавать, горки. Уже люди готуються до літнього сезону дуже швидко. Так само починають готуватися до Різдва, ще в жовтні можуть. І так завжди за два місяці десь можуть, за два, за три місяці готуються, показують завжди, що там є. Так, зараз на нього п'ять доларів знижка. Візьму вже цей тайд рідкий. Ще хочу щось, щоб пахло. Дуже люблю ще, ну, щоб пахло. Я, я думаю, ви зрозуміли <laughs> мене. Знаєте, знаєте, що я зрозуміла, що це ко-, м, додавати, щоб пахло, щоб м'яка була, був одяг. Бо так само пише тут, а я тут таке вже купляла. А по пральний цей треба окремо брати. Ось тут вже він. Так, який вже вибрати навіть не знаю. Якось в мене був і такий навіть. Візьму, напевно, цей. Трохи я наберу, тому що я стираю дуже часто. По пару разів в день. У мене діти кожен день міняють одяг. В школі там буває футбол грають чи що, і вже грязні. То багато прання. То дивіться, скільки я набрала, треба вже щось передивитись. Так, дивіться, скільки мене всього. А, о, рушники різні. Вже бажано мені б і купити їх, тому що вже дуже м'які, дуже приємне до тіла, неймовірно. А, коври, коври. Baby, Брина, співай. Все, бей, те, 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 те. Є там baby shark тю-тю, а він так співає. Дивіться, який цікавий коврик. Ось такий він геть так з цими штучками. Мені сподобався, гарно виглядає так. А сто дев'ятнадцять.
<laughs> Мілашка ти мала. Пісенька вам для, від Єфрема. І ще ось такі різні розцвітки є. Теж непогані, сто двадцять дев'ять. Але я хотіла б дуже м'якого. Щось такого трохи ворсатого. У нас навіть ще більше були. Е, Єфрем, ну, не впади. Бух. Сідай. Так. Єфрем вже схотів <laughs> вилізти. Ось такі є розцвітки різненькі. Мені подобаються світленькі. Ну, в принципі, і цей непоганий такий. Цей шістдесят дев'ять дев'яносто сім, сімдесят доларів. І ось такі є. Ось такі навіть гарні. Так, ну, куплю, дасть Бог куплю. І ще є такі коврики біля дверей вхідних. десять доларів. Іди сюди. <laughs> І я бачу, біля пральної машинки їх можна. Ну, мене немає. Дивіться на це золоте дитя. Помагає мамі носить квартиру речі. Так, неси. Ах, яке золоте дитятко. Ох, яке важке. Ходи, ходи, заходь. Я вже вдома і хочу швиденько показати вам мої покупки. Не знаю, напевно, вже сьогодні озеро не, не встигну, тому що через хвилин п'ятнадцять вже приїдуть мої хлопці з школи. Ми зараз підемо ще на дворик і все. А дивіться, був, це порвалося вже. Ось такий наборчик різних ємкостей. Це в ванну дуже класно для е, рушничків, для резинок та для всього. Дивіться, скільки тут одинадцять штук різненьких всяких. Це Єфрем їв диньку. І можна це все різно, гарно е, порозложувати, і буде порядочок. Я взяла, звичайно, десять доларів, то дуже класно. Далі взяла воду, це заносила, порвалось. Дивіться, ось таку, щоб була м'який одяг, взяла, воно дуже гарно пахне. Потім ось таку ще пахучку в цих таких гранулах. Я вже брала якось. Ах, як гарно пахне. Вони зараз за тринадцять, вони так сімнадцять вісімнадцять. Знижка сьогодні. Що там хочеш? Вилазь. Далі, це все ж таки порошок. Писало там знизу, Марійка мені прочитала, то взяла Тайд. Взяла креветочки, дуже захотіла креветки. Вони вже готові, просто лимонним соком полити і все, ще соус. чотирнадцять доларів за це. І вологі серветки взяла, бо вже закінчилися, взагалі нема. Що хоче Єфрем? Що буде? Що? Знять кросовки, ідемо на дворик. Ідемо на дворик? Ідемо до Тимофія і Якова. Ідемо. О, о, Вийшли на двір, чекаємо. Уже наші хлопці. Да? Махай привіт.
Папа.
<laughs> Папа.
Папа.
У нас дуже гарна сьогодні погода. Єфрем такий всім махає, папа, привіт.
Папа.
Дуже прекрасно.
Папа.
Чому я не виходила раніше? Поки се, поки те, поробиш у хаті, а потім вже треба і обід готувати, чи на вечерю, або дитина засне, і так завжди. Тому ми тут, да? А в нас вже пофарбували нашого під'їзда всередині. Ще мають двері фарбувати, то буде в нас вже красиво, бо вже таке було трохи замазане. А це вже буде гарно. Їде вже наш автобус. Наші хлопці із школи Єфрем їдуть. Да? Baby. <laughs> Давай. Baby shark. Співаєш? Бум-бум. <laughs> Ти хитрунчик. Бум. Приїхали хлопці, подивіться. І це ж часто в футболках вони. Без куртки. Я розумію, що може і мені не холодно, але тут всі, можна сказати, <laughs> майже так бігають. Ну, зараз, звичайно, вони вдягнуть светрики і курточки там, чи що, щоб було тепліше, але це що з автобуса завжди ж так треба. Дивіться, вже такі чистенькі у нас стіни. Можливо, не, ви не помічали. Ми просто що живемо тут, то знаємо. Бачите різницю? Ще мають двері фарбувати, і буде взагалі краса. Ну, але вже стіни чистенькі. І ці штуки вже пофарбували біля нас, а двері ні ще. Ходи, сину. На вечерю в мене буде картопля. Порізала, ну, такими кусочками цибульки додала і тушонка. Буде дуже-дуже смачно. І, звичайно, мою улюблену приправу до картоплі. Подивіться, яка смакота. Зараз накрию фольгою. Вже не додавала майонез чи сметана, ні, тому що від м'яса буде юшечка і буде якраз добре. І ставлю в духовку. Єфрем оце грається. Оце сюди я складала, показувала, да? Машинками він вирішив тут відкрити, і це тут їздить, місцечко шукає, і тут. Ну, головне, аби дитина гралася.